Я бачу, мамо, всі пролиті сльози, не плач, рідненька, я тебе молю. Той біль в душі обпечений морозом, з тобою і на небі розділю. Хоча раніше з батьком не стрічався, тепер удвох літаєм поміж хмар. Я воював за правду, не здавався, хотів звільнити землю від примар. І 8 років віддано боровся за волю України, за життя. Та бачу зараз ворог розійшовся і топче землю, топче майбуття. Плюндрує, нищить те, що ми любили, вбиває люд без страху, без жалю. А ти, матусю, плачеш край могили, тобі на плечі голову схилю, поглажу коси, руки поцілую, до серця доторкнуся промінцем, і хоч на мить веселку намалюю, бо чорний колір там заліг рубцем. Мене звалила куля ще зимою, ще в 21-м на снігу упав. Я землю окропив своєю кров'ю і так повільно в небо відлітав. Я бачив, як шукав мене довкола мій вірний пес, найвідданіший друг. Той погляд не забуду я ніколи, і плач його, який витав навкруг. Мій брат Сергій на сході теж воює, його крильми із неба захищу. Я з ним в боях, та він мене не чує, я щит над ним тримаю, не впущу. Пробач, матусю, він переживає страшні часи на проклятій війні. Писати часто все часу немає, він бореться за ваші мирні дні. Скажи моїй коханій, хай не плаче, майбутнє йде, потрібно далі жить. Хай знов кохає, я її пробачу і буду далі віддано любить. Ціну страшну ми мусимо платити, щоб мир прийшов і щастя зацвіло. Та горе це так важко пережити, стількох смертей давно вже не було.
Я бачу, мамо, як летять до Бога багато душ невинних без кінця. Та вірте, скоро буде перемога, про це молю я нашого Творця. Пробач мені, що прапор на могилі колише вітер два оці роки, та стільки квітів голови схилили, стікають кров'ю на полях вінки. Я з гордістю пішов у небо синє, прости, що долю ось таку обрав. Я відданим лишився Україні, на вірність я народу присягав. Для тебе я навік живим лишуся, назавжди буду я твоїм дитям. Я знаю, що уже не повернуся, та щиро тобі вдячний за життя. Мам, ам, ам, ам.